Сьогодні знаходжуся у лісі, в польському лісі. Ну що ж, українці, вітаю! Підписано, так, продовження статусу UKR, але тільки до березня ми маємо час, щоб тут легалізуватися або прийняти рішення, чи залишаємося ми у Польщі. Але це вже хороша новина, хоч трішки маємо часу, щоб прийняти рішення і подати документи, легалізуватися на постійне місце проживання, якщо маємо в планах залишатися тут у Польщі. До речі, в лісі вийшла сьогодні по гриби, але покажу, не збирала. Ось два ось таких грибочка. Буде яєчню, зробимо яєчню, бо більше немає. Будемо чекати на опеньки. Тут опеньків, до речі, не збирають у лісі. Гриби можна в польських лісах збирати, але продавати їх не можна, тільки з документами. Ви можете продавати гриби, так само і ягоди, щоб нікого не наразити на небезпеку. Усім гарного дня, підписуйтеся, будьмо разом, підтримуємо один одного. Мені подобається Польща тим, що вона дуже подібна до України. Так, захотіли ми вийти в поле, вийшли в поле, захотіли піти до лісу, пішли до лісу. Не так, як в Іспанії, там в Італії потрібно десь їхати задалеко. Тут все близько на місці. Так само клімат дуже подібний до українського. Ну, трішки по-іншому відчувається, але дуже подібний до українського. Але відношення, дуже змінилося відношення. Так, зараз дуже от вміють людям запудрити мізки, так? Дуже багато дивляться усього, і ця проросійська, <clears throat> не буду висловлюватися, вона як черв'як розлазиться по всьому світу, блін, і заражає усю планету. І знаєте, все більше і більше расизму тут у Польщі, і негативного відношення, і ставлення, і це трішки насторожує. І не знаєш, гойдаєшся постійно на якихось каруселях, як ви відчуваєте себе, як у вас, як ви тримаєтеся і як себе налаштовуєте, і чи розглядаєте інші країни. Ще деякі країни зараз приймають після інших країн, а деякі вже не приймають після інших країн. Треба дивитися списки, розбирати то все. Всі їдуть дуже в Іспанію, але як дивишся там, то ого-го, <laughs> дуже багато нюансів, але кожна країна по-своєму прекрасна і по-своєму має плюси і мінуси. Так що ми ще маємо час, до березня місяця будемо вирішувати або залишатися і легалізовуватися, або рухатися десь далі, лиш би мир і спокій.